Завод медичних виробів «Наше насліддя» представляє «NEXUS» – портативний пристрій для витягнення хребта. Вітаю, я Олександр Поліщук, творець та виробник пристрою для витягнення хребта «NEXUS». При нашому заводі ми відкрили центр тракційної терапії для того, щоб люди з проблемами хребта одразу могли в одному місці отримати від профільних фахівців комплексну допомогу, що складається з трьох основних етапів. Перший етап – висококваліфікована діагностика вертеброневролога-нейрохірурга, яка показує, чи допоможе вам тракційна терапія. Другий етап – мануальна та фізіотерапія лікаря-невролога, які усувають спазми м'язів і зміщення хребців, перешкоджаючих тракції, і нарешті третій етап – пробна тракція на нашому пристрої NEXUS, що дозволяє вам відчути і оцінити його ефективність та практичність. Тут, в нашому центрі, я й покажу вам, як працює пристрій. Витягнення хребта, надалі тракцію, необхідно робити на рівному ліжку або дивані. Нерівна поверхня завадить роботі пристрою, а занадто тверда, наприклад, підлога, не дасть вам розслабитися. Нами випускаються три види пристрою – малий, повний і доповнювальний. Малий комплект тільки для шийно-грудної тракції, повний комплект для усієї спини. Він дозволяє робити чотири види тракції. Поперекову – самий затребуваний вид тракції, шийно-грудну, грудну і загальну тракцію. Доповнюючий комплект – він доповнює собою малий комплект до повного. У тракційній терапії важлива не стільки сила дії, скільки тривалість тракції. У медицині зазвичай призначається двадцять-тридцять хвилин, але якщо ви відчули дискомфорт або будь-які небажані симптоми, необхідно перервати тракцію або почати її спочатку, але з меншим тиском. При цьому важливо розуміти, що перші декілька хвилин витягнення хребта перешкоджають м'язи, як правило, різною мірою спазмовані. Вони рефлекторно чинять опір навантаженню і тільки після деякого часу поступово починають звикати й розслаблятися.
а відстані між хребцями збільшуватися. Це означає, що ефект від двох тракцій по десять хвилин буде менший, ніж від двадцятихвилинної тракції. Ваше тіло краще розслабиться, якщо вам вдасться подрімати під час тракції, але найбільший ефект дає тракція перед сном.
Чем больше времени в состоянии покоя вы дадите позвоночнику для привыкания и фиксации вновь увеличенных межпозвонковых пространств, тем лучше.
Чим більше часу в стані спокою ви дасте хребту для звикання і фіксації до знов збільшених міжхребцевих просторів, тим краще. Тому, вставши з пристрою, поменше ходіть та сидіть.
Поэтому, встав с устройства, поменьше ходите и сидите. Лучше сразу лечь спать, не уменьшая эффекта от вытяжения.
Краще відразу лягайте спати, не зменшуючи ефекту від витягнення. Перед застосуванням пристрою знайдіть у таблиці кількість стиснень, що відповідає вазі вашого тіла. Увага! Людям з патологією хребта необхідно додатково погоджувати навантаження з лікарем. Після половини рекомендованих стиснень необхідно зробити двоххвилинну перерву для звикання, продовжити в повільному темпі по два стиснення з невеликими перервами. Майже завжди надмірне навантаження призводить до м'язової крепатури, легкому болю, дискомфорту м'язів протягом одного-двох днів. Особливо це стосується найбільш чутливої до перевантажень шиї. Проте можливі й серйозніші наслідки, тому дотримуйтеся рекомендованих у таблиці кількостей стиснень. Поперекова тракція. Виймаємо з кейса деталі. Розкриваємо рамку лижу назовні до клацань фіксаторів. Відкладаємо вбік підголів'я, яке в цьому виді тракції не бере участь. Важливо в самому початку збірки відразу зорієнтувати майданчик. Покладіть його в центрі ліжка лижею, зігнутою кромкою, спрямованою в ноги ліжка. Розкриваємо телескопи. Потягнувши за голівку телескопа повністю до цифри п'ятнадцять, висуньте та проверніть середній сегмент, зафіксувавши його. Якщо при цьому висунувся тонкий сегмент, поверніть його назад. Рейки уголівок направте уздовж телескопів, як їх продовження до узголів'я ліжок, та вставте в середні пази. Рейки біля основи телескопів треба вставити в тунелі майданчика. Телескоп з жовтим стопором в тунель з буквою Yellow – жовтий. Інший телескоп в сусідній тунель.
Обидві рейки вставте до кінця у відповідні пази. Тепер натисніть великим пальцем на жовтий стопор та висуньте іншою рукою шток до жовтих міток на металі. Це можна зробити і по-іншому. Натиснути на рукоятку вісім разів. Так чи інакше, ви вирівняєте на один рівень обидва телескопи. Тепер переходимо до кейса трансформера. Рамка росту має три положення під низький, середній та високий зріст користувача. Рамка вставляється в пази у вертикальному положенні. Переконайтеся, що обидві кінці рамки повністю увійшли до пазів та проверніть її назовні кейса, щоб рамка увійшла до вирізів у його бортах. Зафіксуйте її, провернув обидва зачепи. Переверніть кейс і поставте його на ліжко на обидві рамки так, щоб рамка росту була з боку майданчика. Піднесіть рамку росту до майданчика. Фіксатор над рейкою, що обертається, оберніть вниз, інший поверніть вгору, щоб він не заважав рейці. Циліндр на рамці росту вставте до одного з двох отворів на тунелях майданчику, щоб рамка отримала опору і кейс став стійким. Щоб після тракції комфортно встати, важливо дотримуватися правила комфортного вставання. Циліндр необхідно вставити в той отвір тунелю, в якому знаходиться рейка далекого від вас телескопа, через який ви не вставатимете після тракції. Ближній до вас телескоп повинен вільно вийматися з тунеля. Вибір отвору на рейці телескопа залежить від індивідуальної комплекції, щоб при тракції рукоятка телескопа не упиралася збоку у ваше тіло. Передбачено два варіанти упору фіксації при поперековій тракції. Варіант від спинки ліжка чи стіни за допомогою рейок-подовжувачів. Варіант з притисненням рейок в чохлах для користувачів, у яких конструкція ліжка не дозволяє використати рейки-подовжувачі. Варіант від спинки ліжка. З'єднайте рейки-подовжувачі з рейками телескопів та упріть усю конструкцію в спинку ліжка. Якщо один чохол на рейці торкається спинки, а інший ні, перевірте, чи висунений шток на телескопі з жовтим стопором до жовтих міток. Від краю ліжка до рамки лижі має бути відстань, по якій вона ковзатиме під час тракції, не менше п'ятнадцяти сантиметрів. Якщо ця відстань менша, скоротіть телескопи на довжину, що бракує. Пристрій зібрано. Подивіться в таблицю навантажень та запам'ятайте вашу кількість стиснень. Лягати краще так. Спочатку сісти в простір між телескопами, покласти ноги на кейс, присунутися до нього, щоб місця згинання ніг співпали зі згином поверхонь кейса, і після цього лягти повністю.
У пристрої передбачений також інший, комфортніший спосіб лягти на нього.
В устройстве предусмотрен и другой, более комфортный способ лечь на него.
Для цього вам на півхвилини знадобиться помічник.
Для этого вам на полминуты понадобится помощник.
Вийміть ближній до вас телескоп з тунелю майданчика і передайте його вашому помічникові. Це дозволить вам сісти впритул до кейса, і ноги відразу виявляться на своєму місці на кейсі. Після того, як ви зручно уляжетеся, помічник повинен повернути телескоп назад до тунелю майданчика і вирівняти його паралельно ліжку, щоб чохол рейки подовжувача торкався спинки ліжка. Тепер можна приступати до тракції. Синхронно стискайте руками ручки на телескопах. Кожного разу, висуваючи штоки, ви відсовуєте кейс від спинки ліжка. Кейс тягне за гомілки, і навантаження передається на поперековий відділ хребта, витягаючи його. Після декількох натиснень подивіться, чи не ковзають чохли рейок по спинці ліжка, і при необхідності поправте їх. Рахуючи стиснення, ви визначите момент досягнення потрібного вам навантаження. Важливо під час тракції не піднімати ноги, інакше тракцію доведеться повторити спочатку. Якщо ви зазнаєте неприємного тиску від кейса в місці згину ніг, покладіть під це місце на кейс маленьку подушку або рушник. Не варто робити таку тракцію на гладкій підлозі в одязі. Тіло ковзатиме за кейсом через відсутність достатньої сили тертя між підлогою і спиною. Варіант з притисненням рейок в чохлах. Сенс цього варіанту: лягаючи корпусом спиною на рейки з чохлами, ви притискуєте їх досить сильно, щоб вони стали майже нерухомим упором, від якого відсовуватиметься майданчик з кейсом, що тягне вас за ноги. Зніміть з рейк подовжувачів чохли та надіньте їх на рейки у голівок телескопів буквами АП вгору. Тепер поверніть ці рейки одну до одної так, щоб вони виявилися одна над іншою у два поверхи. Якщо чохли виявилися не один над іншим, перевірте, чи висунений шток з телескопа з жовтим стопором до жовтих міток.
Только после первой пробы вы поймете, какое взаимное расположение реек с чехлами подойдет именно вам.
Тільки після першої проби ви зрозумієте, яке взаємне розташування рейок з чохлами підходить саме вам.
Причина: у каждого человека свой неповторимый S-образный изгиб позвоночника.
Причина? У кожної людини свій неповторний S-образний вигин хребта.
Людям с более выраженным изгибом как раз подойдет расположение реек в чехлах в два этажа, а с ярко выраженным на чехлы нужно положить еще и подушку или полотенце.
Людям з більш вираженим вигином хребта якраз підійде розташування рейок в чохлах в два поверхи, а з яскраво вираженим згори чохлів треба покласти ще й подушку або рушник.
Люди з менш вираженим вигином хребта, як тільки ляжуть спиною на два поверхи, відразу відчують дискомфорт від неприємного тиску на хребець, що виявився над чохлами.
Люди с менее выраженным изгибом позвоночника, как только лягут спиной на эти два этажа, сразу почувствуют дискомфорт от неприятного давления на позвонок, оказавшегося над чехлами.
Таким людям необхідно розташувати рейки в чохлах в один поверх.
Таким людям необходимо расположить рейки в чехлах в один этаж.
На телескопі, чохол якого виявився згори, треба висунути середній сегмент на дві цифри, тобто на ширину чохла, назовні, і зафіксувати. Так само робиться і підгонка довжин телескопів під ваш зріст, щоб коли ви ляжете, рейки в чохлах виявилися на межі між поперековим і грудним відділами. Приблизна відповідність цифр на телескопі росту людини. вісімнадцять – високий зріст. дев'ятнадцять – зріст вище за середній, двадцять – зріст нижче середнього, двадцять один – низький зріст. Щоб рейки в чохлах опинилися на межі між поперековим і грудним відділами хребта, користувачам з низьким ростом необхідно сполучати кейс з майданчиком тільки через той отвір, який ближче до рейк в чохлах. Комфортно встати в цьому випадку можна тільки з певного боку. Від краю ліжка до рамки лижі має бути відстань, по якій вона ковзатиме під час тракції, не менше п'ятнадцяти сантиметрів. Вирівняйте усю конструкцію, щоб її елементи були строго перпендикулярні або паралельні один одному і контурам ліжка. Це запобіжить перекосам, що заважають виконанню тракції. Пристрій зібрано. Подивіться в таблицю навантажень і запам'ятайте вашу кількість стиснень. Лягайте краще так. Сядьте у ліжко у квадрат, що утворився між телескопами. Покладіть ноги згори на кейс. Просуньтеся до нього, щоб місце згинання ніг співпали зі згином поверхонь кейса і ляжте повністю. Рейки в чохлах повинні виявитися на межі між поперековим і грудним відділами хребта. Якщо ви відчуваєте, що це не так, необхідно встати і змінити довжину телескопів.
В устройстве предусмотрен и другой, более комфортный способ лечь на него.
У пристрої передбачений також інший, комфортніший спосіб лягти на нього. Для цього вам на півхвилини знадобиться помічник.
Для этого вам понадобится на полминуты помощник.
Візьміть ближній до вас телескоп з тунелю майданчика і передайте його вашому помічникові. Це дозволить вам сісти впритул до кейса, і ноги відразу виявляться на своєму місці на кейсі. Після того, як ви зручно уляжетеся, помічник повинен повернути телескоп до тунелю майданчика. Підправте телескопи ліктями під себе, зробивши їх паралельними тілу, і можна починати тракцію. Синхронно стискайте руками ручки на телескопах. Кожного разу, висуваючи штоки, ви відсовуєте кейс від притиснутих вашим тілом рейок у чохлах. Кейс тягне за гомілки, і це навантаження передається на поперековий відділ хребта, витягуючи його.
Рахуючи стиснення, ви визначите момент досягнення потрібного вам навантаження. Важливо під час тракції не піднімати ноги й корпус, інакше навантаження ослабне і тракцію доведеться повторити спочатку. Якщо ви зазнаєте неприємного тиску від кейса у місці згину ніг, покладіть під це місце на кейс маленьку подушку або рушник. Також їх можна покласти на чохли. Коли відчувається дискомфорт від того, що чохли на рейках занадто давлять на хребці грудного відділу, у випадках яскраво вираженого вигину хребта, коли, незважаючи на розташування рейок в два поверхи, навіть після п'яти-вісьми натиснень, вони продовжують повзти до лопаток і не грають роль фіксатора. Продовження загальної інструкції для обох варіантів. Досягнувши максимального для вас навантаження, можете залишити пристрій в такому положенні постійного тиску, особливо, коли у вас виходить при цьому задрімати, тобто повністю розслабитися. Це безперервний режим тракції. Або ви можете вибрати інший режим тракції – переривчастий чи інтермітуючий. Для цього треба чергувати збільшення тиску з його зменшенням. Через півхвилини-хвилину після закінчення висунення штоків треба змістити руки трохи нижче і великими пальцями одночасно натиснути на стопори в основах рукояток телескопів. Ви відразу відчуєте зменшення тиску на ноги. Навантаження змінюється швидкою релаксацією. Роблячи переривчасту тракцію в заданому ритмі, наприклад, півхвилини збільшення навантаження, п'ятнадцять секунд пауза після скінчення навантаження, ви досягаєте більшого ефекту, оскільки разом з дією на кістково-суглобовий зв'язковий апарат інтермітуюча тракція вибірково впливає на рівні м'язів на зразок насосу, що сприяє поліпшенню кровообігу, припливу й відтоку артеріальної та венозної крові й лімфи. Поза із зігнутими ногами на кейсі зменшує опір м'язів. У такому положенні клубово-поперекові м'язи укорочені і не створюють додаткового тиску на міжхребетні диски. В силу цього, якщо є біль, в такій позі вона ще до початку тракції значно зменшується, а самі м'язи зі зближеними в такому положенні точками прикріплення чинять менше опору витягненню. Комфортне вставання. Після тракції, перш ніж встати, візьміться за телескоп, через який ви лягли, і рухом від себе вийміть його з тунелю майданчика і опустіть на підлогу. У варіанті, коли рейки в чохлах під спиною, при цьому злегка оберніться на протилежний бік. Цією дією ви звільняєте собі місце для комфортного вставання з пристрою. Далі усі дії треба робити повільно. Опустіть ноги з кейса, потім оберніться на бік і сядьте. Якщо телескоп не виймається з тунелю, Значить, при зборці пристрою не було дотримано правила комфортного вставання, і циліндр рамки росту увійшов не до того отвору на майданчику. У такому разі спочатку висмикніть рамку кейса з майданчика. При складанні телескопа для засування штока всередину утримуйте натиснутим стопор біля основи рукоятки. Інші дії зі складання для зберігання треба зробити в зворотному від зборки порядку. Щоб усі деталі помістилися, необхідно покласти їх саме так, як тут показано. Закрити кейс, притримуючи стрічки усередині, і защипнути в два натиснення спершу великим пальцем тут і відразу іншою рукою згори. Шийно-грудна тракція. Для неї потрібні елементи, що входять як в малий, так і в повний комплекти – телескоп, підголів'я і чохол, який в малому комплекті завжди дасть на рейку телескопа. Потягнувши за голівку телескопа, розкриваємо його на всю довжину і повертаємо середній і тонкий сегменти телескопа, кожен відносно іншого, зафіксувавши їх. Рейки розгортаються на сто вісімдесят градусів в потрібну вам сторону. Вставте їх в пази до кінця. Збираючи пристрій в перший раз, вам необхідно підібрати свою власну довжину телескопа, оскільки вибір цифри на телескопі багато в чому залежить від ваших індивідуальних пропорцій тіла. Ми можемо для початку примірки позначити тільки орієнтовні відповідності цифр на телескопі зросту людини. Середній сегмент висунений повністю до цифри п'ятнадцять. Знайдіть найближчу до вашого росту цифру і зафіксуйте тонкий телескоп на ній. Повністю засунутий тонкий сегмент на середньому цифра п'ятнадцять відповідає росту сто шістдесят два сантиметри, цифра шістнадцять – ста п'ятдесяти восьми сантиметрам.
І так далі. Розташуйте П-образний телескоп на ліжко рейками, спрямований до вас так, щоб вільна рейка без чохла опинилася в узголів'ї ліжка. Пообертайте до зборки бічний важіль на підголів'я, щоб після того, як ляжете, ви вже знали, як відрегулювати зручну для вашої шиї ширину м'яких упорів. З'єднайте підголів'я з вільною рейкою через один з отворів. Його вибір залежить від індивідуальної комплекції тіла. Відстань від підголів'я до узголів'я ліжка має бути не менше двадцяти сантиметрів. Перш ніж лягти на пристрій, переконайтеся, що телескоп паралельний краям ліжка. Це запобіжить перекосам, що заважають виконанню тракції. Подивіться в таблицю навантажень і запам'ятайте вашу кількість стиснень. Лягти на пристрій треба так, щоб рейка з чохлом виявилася під крижами, а шия в ложі підголів'я. Якщо ви відчуваєте, що шия лягла вище або нижче в ложе між м'якими упорами підголів'я, перевірте, чи лягли ви на чохол саме крижами. При необхідності змістіться в потрібну сторону. Якщо це не допомогло, доведеться встати і змінити довжину телескопа відповідно до вашого зросту. Повертаючи важіль на підголів'ї в різні боки, знайдіть оптимальну для вас ширину ложа. Переходимо безпосередньо до тракції. Стискаючи кистю руки ручку на телескопі, ви кожного разу все більше висуваєте шток. При цьому м'які упори підголів'я відсовуються від рейки з чохлом, притиснутою вашим тазом. З кожним новим рухом зростає тиск м'яких упорів на потилицю, шийний, а за ним і грудний відділ хребта починають витягуватися. Рахуючи стиснення, ви визначите момент досягнення потрібного вам навантаження. У міру висунення штока ви відчуєте поступово виникаючий перекіс в тиску підголів'я на потилицю, пов'язану з консольною, тобто односторонньою конструкцією пристрою. Тому вирівняйте пристрій вільною рукою. Важливо під час тракції не піднімати таз, не відривати голову від підголів'я, інакше навантаження зменшиться, і тракцію доведеться повторити спочатку. Досягнувши максимального для вас навантаження, можете залишити пристрій в такому положенні постійного тиску на шию, особливо, коли виходить при цьому задрімати, тобто повністю розслабитися. Часто буває так, що після деякого часу починає виникати дискомфорт від великого тиску м'яких упорів в потилицю. Ви можете або, обертаючи важелем, розширити ложе для потилиці, або, намацавши стопор біля основи рукоятки телескопа, натиснути на нього і, натиснувши потилицею на упори, злегка засунути шток. Кожна з цих дій По-своєму зменшує тиск. Цей спосіб чергування періодів збільшення і зменшення навантаження, переривчаста або інтермітуюча тракція, благотворно впливає на м'язи та інші м'які тканини. Після першої тракції, коли ви визначилися з оптимальною довжиною телескопа, обов'язково відмітьте маркером вашу цифру для комфортного початку при наступних тракціях. При складанні телескопа для засовування штока всередину утримуйте натиснутим стопор біля основи рукоятки. Інші дії із складання та зберігання треба зробити в зворотньому від зборки порядку. Грудна тракція застосовується після освоєння варіанту поперекової тракції з притисненням чохлів. Зберіть пристрій, як у варіанті поперекової тракції з притисненням чохлів, але замість кейсу трансформера використайте рушник завдовжки сорок п'ять-шістдесят сантиметрів. Покладіть майданчик на рушник і накрийте його іншою половиною. Рушник складено навпіл через майданчик. Притиснутий вашим тазом рушник фіксує майданчик, не даючи йому піти з-під вас. Витягуватися будуть нижньогрудні хребці, що опинилися в просторі між чохлами і рушником, а також поперек. Деякі користувачі вважають за краще робити так і поперекову тракцію. Проте, як вже говорилося вище, на підставі біомеханічного аналізу для неї найбільш оптимальна поза із зігнутими ногами на кейсі. Загальна тракція застосовується після освоєння поперекової і шийно-грудної тракції. Увага! Людям з патологією в шийному відділі загальна тракція на облаштуванні NEXUS протипоказана через потужнішу в порівнянні з шийно-грудною тракцією дію. Комбінований варіант поперекової і шийної грудної тракції. Телескоп з жовтим стопором встановіть для шийно-грудної тракції, але у високих користувачів, щоб вистачило довжини телескопа, його рейка повинна увійти не до тунелю з буквою Yellow, а навпаки в інший тунель майданчика. Інший телескоп зберіть для поперекової тракції або від спинки ліжка, або з притисненням рейки в чохлі і вставте в тунель з буквою Yellow. Якщо ви лягаєте на рейку, її чохол треба обернути рушником або придавити подушкою для більшої фіксації спиною.
Один телескоп витягає верхню частину спини, інший – нижню. Деякі користувачі в цілях профілактики віддають перевагу цьому варіанту тракції над усіма іншими.
Помните, что применение только одной тракционной терапии само по себе не восстановит ваш больной позвоночник, но выполняя ее в комплексе с лечебной физкультурой, мануальной или физиотерапией, если это станет частью образа жизни, только тогда вы сможете остановить развитие патологии и почувствовать необратимые улучшения в состоянии вашей спины.
Пам'ятайте, що застосування тільки однієї тракційної терапії саме по собі не відновить ваш хворий хребет, але виконуючи її в комплексі з лікувальною фізкультурою, мануальною або фізіотерапією, якщо це стане частиною способу життя, ви зможете зупинити розвиток патології та відчути безповоротні поліпшення в стані вашої спини.
Через понимание и выполнение такого комплексного подхода мы можем ставить вопрос и о количестве тракции.
Через розуміння й виконання такого комплексного підходу ми можемо ставити питання про кількість тракції.
Сначала ежедневное вытяжение на ночь до появления стойкого эффекта.
Спочатку щоденне витягнення на ніч до появи стійкого ефекту.
Потом по необходимости в качестве одной из поддерживающих процедур.
Потім за потреби в якості однієї з підтримувальних процедур. Будьте здорові!
Берегите себя!